Hello, ребята, сьогодні я розкажу факти про своїх п'ять котів. Про кожного кота я розкажу факт. Потому що підписчики убільшаються і убільшаються, а менше і менше про нас знають. Давайте з мене, ні, Чіпа, з тебе самого последнього, тому що ти самий менший. От блін, грустно, конечно. І так, перший факт про мене. Я Пилка, мені вісім років. Я досить така елегантна женщина, за все життя имела двадцять плюс дітей. Кстати, да. У мене много дітей колоці було, але зараз тільки троє. Колись в один момент Пирка народила зразу шістьох котів, прикиньте, і всі були дівчатки. І ще Пирка зробила своїх дітей своїм братом, котом. В них кров одна тече, і в них діти совмісні є. Пирка народилася вместе із ще одною дівчинкою, такою самою, як вона, тільки та дівчинка була більша за Пирку. І моя мама ту дівчинку відвезла своїй подругі, а Пирку рішила оставити, тому що Пирка була менша, і мама подумала, що в неї будуть якісь проблеми зі здоров'ям, і мама, наоборот, хотіла спасти її. Але, як бачите, все хорошо. І дівчинка дуже прикольна в нас, Пирочка. Давайте следующі факти. Уже следующі факти не про тебе, Пирка. Грустно. А следующі факти про нього, її чоловіка. Вони брат і сестра, але чоловік і жінка. Ну да-да, я такий крутий мальчик, в общем-то. Я тоже. Я тоже, я тоже, тоже, тоже. Е, Мармадюкові скільки тобі год? П'ять чи чотири? Йому вроді би п'ять. Я не пам'ятаю, скільки йому год. Він родився в дв... Я не пам'ятаю, короче, йому чи п'ять, чи чотири. Забулася вже, чесно. Ні, йому п'ять вроді би. Імеє він не трьох дітей, а більше. Ще там у одного сусіда є діти його. Але, в общем, я з ними не знакома. Дюфа в нас найбільший і важкіший кіт, типа такий big boy. Следующий. Следующий. Следующий це Фунтик, самий перший син Пирки і Дюфіка. Йому три роки. Три рочки, да? Фунтик. Дома він не часто буває, тому що його постійно б'є Дюфа. У них постійно драки сумісні, і вони постійно б'ються. Пік. Не буду його задовбати, бо він злиться. І він не любить, коли всі коти люблять, коли їх гладять, а він єдиний не любить, коли його гладять, і він любить сам ласки. Йому три роки, родився він. Що мій пупсик? Родився він тридцять першого березня. А Дюфа родився його батько дев'ятнадцятого травня, а Пирка, Пирка п'ятого травня.
Да? Спит. Кот. <laughs> Кот, ти так спиш? Піп. Ну, Фунтик більше похожий на Пирку. Ж така розцвітка похожа, хоч вони й чо... Отак його буває клинить, це з самого дитинства, тому що драки постійно було. Йому щось сниться страшне. Коротше, він більш похожий на Пирку розцвіткою, і він невеличкий. Следующий. Каспер. Каспер у нас більш на Дюфу похожий. Касперу два года, він родився тридцять першого липня, так само, як і Фунтик. Два брати і тридцять першого числа обоє родились. Коротше, це такий важкий і розцвіткою похожий, як і Дюфа. Коротше, старший син на мамку похожий, менший син на папку похожий. Ну да, такий прикольний він кіт, оцей кіт, в нього вайб постійно спать. Він постійно цілими днями спить. Пік. І у нього прикольний носик такий, ось тут чорне, а тут біле. Ну, прикольний кіт, в общем. І, кстати, у Фунтика не стирчать з вух отакі білі штуки, а у Дюфіка теж стирчать. Вот. Сейчас покажу, бачите? Раз у Дюфіка. І раз у Косіка. Про Каспера інформацію розказала. Тепер про самого меншого. Чіпі. Родився тридцять першого травня. Прикиньте, всі брати троє родилися в тридцять перших числах. Йому сіки тобі, сіки тобі, сіки тобі. Якраз йому сьогодні чотири місяці, тому що в вересні немає тридцятого числа, є тільки перше жовтня. Так що Чіпіку, Чіпіку сьогодні чотири місяці, поздравляємо. Пік. На кого він більше похожий, я не знаю, тому що він не гладкошерстий, більше всього буде. І бачите, він не чорно-білий, а просто чорний. І це, кстати, теж Дюфіка. Пік. Оці всі троє Дюфіка. Він так спить сладко, послухайте, як мурчить. Ну, коротше, чил кіт, чилить. Ну, всі ці брати родилися в тридцятих, тридцять перших числах.